Шановні восьмикласники, сьогодні ми з вами повторимо односкладні речення, види односкладних речень. Розгляньте такі речення. Сад біля дороги, розквіт в ньому бузок. Ось і мій дім. Люблю дивитись на кущі за вікном. Як пишно квітнуть, вечоріє. Знайдіть граматичні основи в цих реченнях. Чим відрізняються перше і друге речення? Давайте з вами розглянемо. В першому реченні є лише підмет сад. В другому реченні граматична основа складається з двох членів – бузок, розквіт. В третьому реченні знову є лише один головний член підмет дім. В другому реченні один головний член речення люблю. Присудок, підмета немає. Як пишно квітнуть, теж є присудок квітнуть, підмета немає. Вечоріє, теж лише один головний член присудок. Чи зрозумілий нам зміст другого речення? Ось і мій дім. Чи потрібен присудок для його розуміння? Ні, і так все зрозуміло. Присудок тут не потрібен. Односкладні речення мають граматичну основу з одного головного члена або підмета, або присудка, а другий не потрібен для розуміння змісту. Чим відрізняються односкладні речення? Зробіть висновок, на які основні групи поділяються односкладні речення. Подивіться, будь ласка, сад біля дороги, ось і мій дім. Підмети в цих реченнях лише є. В інших реченнях є лише присудки. Значить, односкладні речення поділяються на два види. З одним членом підметом – це називні речення, і з головним членом присудком. Речення з одним головним членом підметом називаються називними.
В них головний член виражений іменником в називному відмінку. Зимовий ліс. Тут є лише підмет ліс. Називні речення найчастіше використовуються в художній літературі. З головним членом присудком речення поділяються на декілька видів. Люблю дивитися на кущі за вікном. Давайте підставимо в це речення особові займенники в ролі підмета. От якщо б тут був підмет, який би займенник ми підставили? Я люблю дивитися на кущі за вікном. Я люблю. Як пишно квітнуть. Вони квітнуть. Тут можна підставити особовий займенник вони. Ну і вечоріє підставити неможливо займенник, бо дія відбувається без участі особи. Визначимо особу вставлених займенників і дієслів. Я люблю дивитися на кущі за вікном. Значить, це перша особа однини. В реченнях типу першого дієслова присудки першої і другої особи однини і множини. Тобто можна підставити в таких реченнях я, ми або ти, ви. Це означено особові речення. В другому реченні дієслово присудок третьої особи множини. Вони. Може також бути не лише теперішнього, а й минулого часу. Це не означено особові речення. В третьому реченні немає не може бути присудка, такі речення називаються, немає не може бути, вибачте, підмета, не присудка, тут помилка. Такі речення називаються безособовими. Давайте з вами запишемо в зошити. І так, види речень. Запишіть, будь ласка, з головним членом підметом називні, з головним членом присудком означено особові. Бачите, цей смайлик означає особу, лице особу. Значить, означено особові, не означено особові, і безособові. Так. Значить, означено особові, запишіть, будь ласка, перша і друга особа. Не означено особові, третя особа множини теперішнього або минулого часу. Запишіть приклади означено особових речень. Люблю життя у всій його красі. Я люблю. У другому приклад неозначеного особового речення йдуть лісом. Можна підставити вони, третя особа множини. Безособове речення, третє – це безособове. Нема і не може бути підмета. Безособове дієслово вечоріло. Розглянемо, чим може виражатися присудок в безособових реченнях. Вечоріло. Запишіть, будь ласка, в зошити. Способи вираження присудка в безособових реченнях. Способи вираження присудка в безособових реченнях. Вечоріло. Безособове дієслово. Запалило грозою ліс. Особове дієслово, але в ролі безособового. Відкрито хвіртку в сад. Безособова форма на но, то. Мені спати не хотілось. Складений дієслівний присудок, який виражений безособовим допоміжним дієсловом і неозначеною формою. Спати – неозначена форма, не хотілось – безособове дієслово в ролі допоміжного дієслова. На вулиці було тихо, складений іменний присудок, виражений безособовим дієсловом зв'язкою було і іменною частиною прислівником. Отже, ще раз повторимо з вами види односкладних речень. Називні з головним членом підметом, який виражений іменником в називному відмінку. Означено особові. В них дієслово є першої чи другої особи однини чи множини. Я, ми або ти, ви. Неозначено особове.
Особові односкладні речення, в них присудок виражений дієсловом третьої особи множини теперішнього і минулого часу. Безособове дієслово виражається, присудок у ньому, безособове односкладне речення, присудок у ньому виражається безособовим дієсловом. Бачите, обличчя, особа і закреслено, вечоріло. Особовим дієсловом в безособовій формі: запалило грозою ліс. Формою безособовою на но то: відкрито хвіртку в сад. Складеним дієслівним присудком допоміжне дієслово безособове і неозначена форма спати не хотілось. Складений іменний присудок, безособове дієслово зв'язка і іменна частина було тихо.